Боже, дівчатки, костюми з привозу. Подивіться, у хлопця, що я знайшла.
Дуже класні.
Зайшла випадково. Він... А Максим мені показує, подивись, подивись, які дівчата, подивіться.
І ось всі в камінчах. Ви подивіться, дуже класно. В камінцях повністю.
Боже, це дуже красиво, дуже гарно.
З 50 по 56 розмір.
По 56 розмір. Дівчатки, приходьте мірять, подивіться.
Дуже класні.
Під каблучок, та це буде вообще близький шик і шик.
Можна потім навіть окремо носити.
Та можна окремо, можна і під джинси якісь світленькі одягти.
Угу. Так, буде дуже класно.
Угу.
Якість дуже класна.
А плаття якісь є такі з блісточками?
Так, плаття.
Так, дівчатка, дивіться. Це ви що, плаття всі ці костюмчики привозите?
Так. Плаття, костюмчики.
Подивіться, яке шикарне. Угу.
Ось такі дуже класні. І нормочка, і батальчик є.
О, це таке, ага. А, і великі розміри теж, да?
Так, і плаття піджачки є до 54 розміру.
Угу. Коротше, ви вже до Нового року підготовились гарно, да?
Так, дуже багато моделей.
А іменно такі блискучі ще щось є, там юбочки.
Ой, а ще подивись, які класні під плаття піджаки.
Боже, дівчатки, ще... Ай, з кружевом.
З кружевом. Є ще довге кружево.
Клас. А на рукавах теж кружево чи ні?
Так, подивись, дуже класний.
Так показуй. Немає. А, є.
Є.
Дівчата, подивіться на цю красу.
Дуже.
Дуже так елегантно, стильно.
І ще дуже класно.
Угу. Ще плаття, ти казав, якісь є?
Да, ще є.
Нарядочка є?
Нарядочка ще є.
Чи одягається, да?
Так.
Світулечка одягається.
Таке дуже класно. І ще є ще бомба.
О, клас. Ще 3/4 цей рукав.
Просто супер.
Кружева, дівчата, приходьте, Боже, а тут ще щось блистить. Тут скільки корсетів угорі, дівчатки, приходьте.
Ось така моделечка є. І розріз, поясочок.
Під любі запроси є плаття, дивіться в них. Кажіть номер телефону, Максим.
050 034 16 48.
А все можна подивитися в TikTok, Інстаграмі.
І в інстаграмі, так.
Хлопці кожного дня все показують. Дівчатки, приходьте, бо ти неймовірно красива.